Чому я плутаюсь у формах дієслів, коли розмовляю англійською? Hi, my name is Alisa, your English teacher. Всім привіт! Мене звати Аліса, ваш вчитель англійської мови. І сьогодні я вам допоможу відповісти на це питання. Для того, аби не плутатись, потрібно розуміти, що в англійській мові є головні та допоміжні дієслова. В англійській граматиці основне дієслово виражає головну дію або стан у реченні. Наприклад, що робити? Walk – гуляти. Або що робити? Eat – їсти. Або що робити? Sleep – спати. Це у нас є головні дієслова. Тоді як допоміжне дієслово стоїть перед головним дієсловом, щоб допомогти виразити час, спосіб або стан. Наприклад, am, is, are, was, were, have, has, do, did, will, would і так далі. Сьогодні ми сфокусуємось саме на головних дієсловах. Кожне головне дієслово в англійській мові має чотири основні форми. Ці форми допомагають нам утворювати різні часи та правильно виражати дії. А от про допоміжні дієслова ви можете переглянути ось цей урок після того, як ми поговоримо про головні дієслова. Ну що, готові? Let's get started! Почнемо! Тож, сьогодні ми з вами говоримо про чотири основні форми дієслова. Кожне головне дієслово в англійській мові має чотири основні форми. Ці форми допомагають нам утворювати різні часи та правильно виражати дії. Тож погляньмо на ці основні форми. Перша форма – це початкова форма, або ще вона називається інфінітив – infinitive. Друга форма – це past tense – минулий час. Будь ласка, не плутайте past tense форму, саме форму past tense, форму минулого часу, з past simple tense, з простим минулим часом. Зараз ми з вами говоримо та вживаємо термін past tense саме як форму дієслова. Ми не говоримо про past simple tense, тому я тут помилки не роблю. <laughs> Далі, наступна форма – це past participle, це дієприкметник минулого часу, та present participle – це дієприкметник теперішнього часу. Погляньмо на приклади. Почнемо з правильних дієслів. Наприклад, дієслово гуляти. Початкова форма буде walk або інфінітив. Past tense, тобто форма минулого часу, walked. Форма past participle, тобто дієприкметник минулого часу, знову ж таки walked. А от present participle, дієприкметник теперішнього часу, це walking. А тепер погляньмо на неправильні дієслова. Ходити, go, to go – це початкова форма нашого неправильного дієслова.
Past tense, тобто минулий час, ми скажемо went. Past participle – дієприкметник минулого часу gone. А от present participle – дієприкметник теперішнього часу going. Ось перед вами чотири основні форми головних дієслів. Саме ці форми допоможуть нам правильно утворювати різні часи та виражати дії в англійській мові. Тому давайте поговоримо про кожну з цих форм окремо. Запрошую вас приєднатись до мого курсу English for Beginners – англійська для початківців, де я допоможу вам оволодіти англійською на рівні beginner – початківець. Це означає, що ви почнете розмовляти англійською та розуміти носіїв англійської мови. Цей шеститижневий курс складається з 36 відеоуроків, які включають speaking – говоріння, listening – аудіювання, grammar – граматику, writing – письмо, reading – читання та vocabulary – поповнення словникового запасу. Бажаєте приєднатись? Переходьте за посиланням в коментарях цього відео або у шапці профілю мого YouTube каналу English with Alisa. Розпочнемо з початкової форми інфінітив, тобто infinitive. What is it? Що це? Це базова, незмінна форма дієслова. Це та форма, яку можна знайти у словнику. Поширені випадки використання. In present simple – в простому теперішньому часі. Наприклад, I work in an office. Я працюю в офісі. Або ж коли ми формуємо інфінітив. Infinitives. I want to work in an office. Я хочу працювати в офісі. To work – працювати. Це інфінітив. Якщо ви не знаєте, як формується інфінітив в англійській мові, тоді я раджу вам заглянути на мій канал та знайти відео на тему герундій та інфінітив. Також посилання на це відео я залишу у описі цього уроку. Герундій та інфінітив. Детально і зрозуміло. Саме в цьому відео я пояснюю, коли ми вживаємо інфінітив в англійській мові, як він формується, все дуже детально та зрозуміло і, звичайно ж, з прикладами. Також ми вживаємо початкову форму дієслова, коли формуємо накази commands. Наприклад, open the door – відчини двері. Open the door. Open – це початкова форма. Open the door – відчини двері. Тепер говоримо про past tense form, саме форму минулого часу. What is it? Що це? Минулий час показує, що щось сталося в конкретний момент в минулому. Тобто саме ця форма минулого часу вказує на це. У правильних дієсловах минулий час утворюється за допомогою закінчення ed, а неправильні дієслова змінюються повністю.
Тож, погляньмо на основну форму, яку ми з вами щойно вивчили, та на past tense, саме минулий час, форму минулого часу. І, звичайно ж, на приклади examples. Тож, основна форма у нас walk. Для того, аби сформувати past tense, ми додаємо закінчення ed і отримуємо walked. Walk, walked. For example, yesterday I walked to school. Вчора я йшла до школи. Мається на увазі, я йшла пішки до школи. Yesterday I walked to school. Play – грати. Played – грала або грав в минулому часі. Додаємо закінчення ed. We played soccer last night. Ми грали в футбол минулого вечора. We played soccer last night. Ми грали в футбол минулої ночі. Тож played – це саме форма минулого часу. Eat – їсти. В минулому ми скажемо ate. She ate dinner at 7 p.m. Вона вечеряла о 7 вечора. Якщо дослівно, їла вечерю. Ate dinner. Ate – це у нас форма минулого часу. Go – ходити. Went – ходив або ходила. They went to the mall on Saturday. Вони ходили в супермаркет в суботу. Went – ходили. Went – це саме форма минулого часу. А тепер поговоримо про поширені випадки використання минулого часу, саме форми минулого часу, past tense form. Завершені дії в минулому. Коли ми говоримо про завершені дії в минулому, ми вживаємо past tense. She studied for the test. Вона готувалася до тесту. Studied. Studied – це саме форма в минулому часі. В цьому реченні ми вживаємо з вами past simple tense, простий минулий час. Також, коли говоримо про звички в минулому. When I was young, I played outside a lot. Коли я була малою, я гралась на дворі багато. Я багато гралась на дворі. Тож played – це саме форма минулого часу. Знову ж таки, тут ми з вами вживаємо past simple tense – простий минулий час. А тепер ми з вами поговоримо про правила написання для правильних дієслів. Коли ми з вами додаємо закінчення ed до правильних дієслів, щось відбувається з цими дієсловами, коли ми їх пишемо. Погляньмо. До більшості дієслів ми просто додаємо закінчення ed і нічого не змінюємо. Наприклад, work, worked. Тож, work – це працювати. Коли ми хочемо утворити з вами форму минулого часу, просто додаємо закінчення ed, отримуємо worked. Зверніть увагу, як ми вимовляємо це закінчення ed в кінці. Ми його вимовляємо як звук т. Worked. Worked.
Якщо дієслово закінчується на німу літеру E, тоді ми додаємо просто літеру D в кінці. Наприклад, love, ми бачимо love – любити, закінчується на німу літеру E, тоді ми просто додаємо D в кінці і отримуємо loved – любив або любила. Дієслова, що закінчуються на приголосну та Y. Ми міняємо Y на I та додаємо закінчення ED. Наприклад, study, studied. Це дієслово закінчується на приголосну D та літеру Y. В цьому випадку ми змінюємо Y на I і додаємо закінчення ED. Studied. Study, studied. Також, якщо у нас односкладове дієслово з голосним та приголосним звуком в кінці, ми маємо подвоїти останній приголосний звук. Погляньмо, наприклад, stop – зупинитись. Ми бачимо голосний звук О та приголосний П. Stop. Також це у нас односкладове дієслово stop. Один склад. Тому подвоюємо літеру P в кінці та додаємо закінчення ED і отримуємо stopped. Stopped. Знову ж таки, зверніть увагу, що ми вимовляємо це закінчення ED як звук Т. В цьому уроці ми з вами говоримо про загальні правила, та я вам даю лише декілька прикладів, аби показати, як ці правила працюють. А от якщо ви хочете зануритись в цю тему, то я вам раджу знайти урок на моєму каналі, який називається «Англійські дієслова з закінченнями ED та ING». В цьому уроці ми маємо багато прикладів. Я детально розповідаю, як додавати ці закінчення, що у нас змінюється в дієсловах, як правильно писати ці дієслова та як правильно вимовляти ці дієслова з цими закінченнями, які правила існують для вимови. Тому я залишу посилання до цього відео внизу у описі. Тепер поговоримо про Past Participle form, саме про дієприкметник минулого часу. What is it? Що це? Дієприкметник минулого часу використовується з допоміжними дієсловами, такими як have, has та had у перфектних часах, тобто perfect tenses – present perfect, past perfect, future perfect. Погляньмо. У правильних дієсловах ця форма утворюється додаванням закінчення ed, так само, як і ми формуємо з вами минулий час. А от неправильні дієслова мають окрему форму, яку нам просто потрібно запам'ятати. Тож погляньмо на основну форму Past Tense на форму минулого часу та Past Participle на дієприкметник минулого часу. І, звичайно, на приклади.
Тож, основна форма walk, минулий час walked, та past participle, дієприкметник минулого часу, це також walked. Чому? Тому що walk – це у нас правильне дієслово. І ми формуємо past tense та past participle за допомогою закінчення ed. For example, I have walked 10 miles today. Сьогодні я пройшла 10 миль, тобто я гуляла. Я пройшла 10 миль сьогодні. Це у нас результат, тому present perfect, теперішній доконаний час. I have walked 10 miles today. Наступне дієслово see – бачити, saw, seen. Seen – це past participle, а саме дієприкметник минулого часу від дієслова see – бачити. Наприклад, we have seen this movie before. Ми бачили це кіно раніше. We have seen this movie before. Тож, коли ми формуємо з вами present perfect tense, теперішній доконаний час, ми вживаємо дієприкметник минулого часу seen, саме ось цю форму дієслова past participle. Eat, ate, eaten. Eat – це їсти. For example, she has eaten her lunch. Вона вже з'їла свій обід, якщо дослівно. Вона вже пообідала. She has eaten her lunch. Тут вживаємо з вами present perfect. Write, wrote, written. Write – це писати. Written – це past participle, форма дієприкметник минулого часу. He has written three books. Він написав три книги. Це у нас тут present perfect tense, теперішній доконаний час. Поговоримо про поширені випадки використання past participle. Present perfect – теперішній доконаний час. В теперішньому доконаному часі нам необхідно вжити past participle – дієприкметник минулого часу. For example, I have finished my homework. Я закінчив свою домашню роботу. Також present perfect в минулому доконаному часі. She had left before I arrived. Вона пішла перед тим, як я прийшов. Також, коли формуємо future perfect, майбутній доконаний час. She will have finished her homework before dinner. Вона закінчить домашню роботу до вечері. Отже, коли ми формуємо present perfect, past perfect, future perfect, ми скрізь вживаємо з вами саме past participle form, дієприкметник минулого часу. Finished, left, знову ж таки finished. Лише різні у нас допоміжні дієслова have, had, will have, коли формуємо саме ці часи.
Також ми вживаємо з вами дієприкметник минулого часу, коли формуємо passive voice – пасивний стан. The cake was made by my mom. Торт був зроблений моєю мамою, тобто спечений. Торт був зроблений моєю мамою. Was made. Made, тут ми вживаємо з вами дієприкметник минулого часу. Past participle. Якщо ви не знаєте, як і коли вживається passive voice, а саме пасивний стан в англійській мові, що це за стан, навіщо ми його вживаємо, я вам дуже раджу переглянути ось цей урок на моєму каналі. Дуже гарний та детальний урок про пасивний стан в англійській мові. І, до речі, цікавий урок. Тому я залишу посилання у описі цього відео. Пасивний стан в англійській мові. Passive voice. І тепер говоримо з вами про present participle – дієприкметник теперішнього часу, або форма ing. Дієприкметник теперішнього часу – це ing форма дієслова. Він використовується в тривалих часах та як герундій. Погляньмо. Base form – основна форма, present participle – це дієприкметник теперішнього часу. Та приклади examples. Walk – гуляти, walking – це у нас форма present participle. Додаємо закінчення ing, ing і отримуємо walking. For example, I'm walking to school. Я йду до школи в даний момент. Тут використовуємо present continuous. Run – бігати, running. She is running fast. Вона біжить швидко. Write – писати, writing. They are writing a story. Вони пишуть історію. Go – ходити, going. We are going to the park. Ми йдемо до парку. Ми йдемо в парк. Поширені випадки використання present participle – дієприкметника теперішнього часу. Тривалі часи continuous або ж progressive tenses. He was sleeping when I called. Він спав, коли я зателефонувала. Тут ми з вами вживаємо past continuous. Was sleeping. Past continuous. Він спав, коли я зателефонувала. Також ми вживаємо, коли формуємо герундій, gerund, тобто дієслова, що виступають як іменники. For example, swimming is my favorite sport. Плавання – це мій улюблений вид спорту. Swimming – це герундій, плавання. До речі, якщо ви бажаєте вивчити, що таке герундій, та навчитись його вживати у вашому мовленні, я вам раджу переглянути ось цей урок на моєму каналі, який називається «Герундій та Infinitive». Детально і зрозуміло. Я залишу посилання у описі цього відео. Тепер погляньмо на правила написання для форми ing. До більшості дієслів ми просто додаємо закінчення ing. Walk – walking.
Walk, walking. Зверніть увагу, як ми мовляємо ing. Ing, ing, walking. NG – це у нас такий носовий звук. Ми відтягуємо наш язик назад, коли вимовляємо його і кажемо м, м. Walking, walking, walk, walking. Якщо дієслово закінчується на німу літеру І, ми забираємо цю літеру І та додаємо ing. Наприклад, write, writing. Ось у нас німа літера І, ми її забираємо і додаємо закінчення ing. Writing. Односкладові дієслова з голосною та приголосною в кінці. Якщо перед нами односкладове дієслово з голосною та приголосною в кінці, ми подвоюємо останню приголосну і отримуємо run, running, run, running. Ось погляньте, ми з вами подвоїли літеру N та додали закінчення ing. Отримали run, running. Okay, and now it's time to test your knowledge. А тепер перевіримо ваші знання. Quick quiz – швидкий тест. Fill in the blanks with the correct verb form. Заповніть пропуски правильною формою дієслова. Ось перед вами речення. Зараз ми з вами їх прочитаємо, перекладемо. А вам необхідно буде заповнити пропуски та написати ваші відповіді в коментарях до цього відео. Я все перевірю та відпишу вам. Обов'язково покладіть це відео на паузу. Yesterday I пропуск go to the market. Вчора я ходила на базар. Yesterday I, як ми скажемо, ходила в минулому часі. She has write a letter to her friend. Вона написала листа своєму другу. They are, пропуск, play football right now. Вони грають в футбол зараз, в даний момент. Прямо зараз. He see a movie last night. Він бачив кіно минулої ночі. Він дивився кіно минулої ночі. We have eat lunch already. Ми вже їли обід, тобто ми вже обідали. Покладіть це відео на паузу, подумайте, яку форму дієслова необхідно вжити в кожному з цих речень. Обов'язково напишіть ваші відповіді в коментарях до цього відео. Наступне завдання. Identify the verb form used in these sentences. Визначте, яка форма дієслова використана в реченнях. В цьому уроці ми з вами говорили про чотири форми дієслова. Основна форма дієслова, потім форма минулого часу, потім past participle – це дієприкметник минулого часу, та present participle – дієприкметник теперішнього часу. От яка з цих форм вжита в кожному з цих речень? Всі ці дієслова виділені помаранчевим кольором. Будь ласка, прочитайте речення та подумайте, яку з цих форм ми вжили в кожному реченні. Напишіть ваші відповіді в коментарях до цього відео.
Great job! Thank you for learning English with me.
Чудова робота! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш коментар. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon! Take care!